Вітаю всіх на каналі Всього потрошку у селі. Так, в нас ще дуже холодні ночі, але я таки надумала висадити сьогодні розсаду кабачків. Дивіться, яка вона вже велика. І так проситься на двір. Буду на ніч ще вкривати агроволокном. А сіяла я на розсаду тільки один гібрид кабачка – це Іскандер. Саме цей гібрид я вибрала, і він мені подобається найбільше спосеред усіх. По-перше, вибір мій впав через колір. Я люблю ось такий світло-зелений колір. Мені темні не подобаються, і жовті чогось відмовились ми, мали золотинки. М'якоть кремово-біла і така соковита-соковита, ніжна, із прекрасними смаковими якостями. І головне, що плодоносить аж до заморозків. І так багато їмо, а кабачок корисно їсти. І консервуємо на зиму. А ви знаєте, що кабачки корисно їсти, бо він підтримує імунну систему, сприяє регулюванню ваги та покращує стан шкіри. А завдяки високому вмісту вітамінів, мінералів та антиоксидантів кабачки допомагають підтримувати і серцево-судинну систему. А ще вони підтримують зір, що дуже важливо в нашому віці. Ще цьому ящику залишається розсада гарбузів мускат і огірочки абсолют. Вони вже в мене закаляються, декілька днів стоять в цьому парничку біля капусти. Тобто цілий день вони стоять уже відкриті, до сонця вони привикають, але на ніч ще прикриваю агроволокном, оцим, що під дугами. Висаджую я їх тільки п'ять штук, мені хватає їх з головою, ми їмо, дітям передаємо. Ось тут буде три і трішечки далі ще два буде. Ось в цьому саморобному одноразовому стаканчику поміщалося чотириста п'ятдесят мілілітрів землі. І подивіться, яка гарна розсада виросла, яка гарна коренева система. В ямки для посадки я просипала багаторічного вже перегною і по жменці міндобрива Екоплант. Ось погляньте, яка чудова коренева система. Зайняла весь простір стаканчика. Стараюсь не порушити цього мережива і вставляю його всерединку моєї ямки, аж до семидольних листочків. Тут в ямці гарно перемішаний, я казала вам, перегній, міндобриво Екоплант і ґрунт. Перегною на ці всі три ямки у мене пішло ціле відро, бо кабачки люблять дуже удобрену землю, а по-друге, від нього вона більш пухка, рихліша. І обов'язково його треба перемішати з ґрунтом.
Хоча цей перегній уже кілька років як перегнив, це не свіжий гній, що може попекти корінчики, але все рівно чистий ґрунт буде застерігати від опіків. Стаканчики обсипаю цією сумішшю і тоді проливаю водичкою навкруги стаканчиків. На сам стаканчик я воду не ллю, щоб не порушити там кореневої системи. Води також наливаю дуже багато. п'ять літрів води в лійці мені вистачило якраз на ці всі три кущики, тобто пішло побільше чуть-чуть як по півтори літри води. Вода помаленьку входить, а я, а я обгортаю рослинку землею і злегка-злегка втрамбовуючи, не сильно. Тепер на них зараз придумаємо якусь опору і на ніч будемо вкривати агроволокном. Може, ще й прийдеться целофан наверх, бо от на п'ятницю знов стоїть до нуля градусів. Певне, якби я висаджувала багато кабачків, я б робила парника якусь велику, а тут на цих п'ять штучок невеличкі такі конструкції. На цих два зовсім маленький такий парничок зроблю зараз. І ще в мене залишиться, мабуть, і теж сьогодні висаджу п'ять таких гарбузиків мускат де Прованс. Прийдеться для них якісь такі маленькі парнички, конструкції поробити. Дивіться, теж така гарна розсада, проситься вже висадитися. Коренева система повністю заповнена, сама розсада вже така велика, гарна. Тож висаджую гарбузи, а вам пока-пока. Чекайте наступних моїх відео, що буде з моєю розсадою далі. А разом з тим підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до наступних зустрічей!